Всесвітній день театру, двадцять сьоме березня. Твори талант, точність, терпіння, творчість. Естрада, емоції, етнічність, ендорфіни. Адреналін, артистичність, античність. Терпіння, тиша, ризик. Бути чи не бути. Усі думають, що театр розпочався з ритуальних та сільськогосподарських видовищ. Ні. Театр почався з глядацького місця, з глядача, з погляду. Справжній театр розпочався з очей, які на нього дивилися. Справжній театр почався з очей, які дивилися на величезну круглу сцену без даху, на чоловіків в масках, котурнах, одежах. Це були вистави для богів. Представники двох перших жанрів – трагедія, комедія, п'ятсот тридцять четвертий рік до нашої ери. У Греції акторство – це престиж, у Римі – це ганьба. Римська імперія пала, античний театр у забутті, язичницькі боги змінюються на християнство. Найпопулярніша вистава – Різдво Христове. З'являються літературні драми, більш дійові, наповнені переживаннями, міраклі, містерії та світські п'єси. Бути чи не бути? Ренесанс. Драматичний театр в Італії. Відродження античного римського театру, переклад творів з давньоримської на італійську. Стає популярною комедія дель-арте. З'ява перших театральних колективів шістнадцяте-сімнадцяте століття. Головні драматурги Вільям Шекспір, Лопе де Веге, Мігель де Сервантес. Вистави грали в палацах, а в сімдесятих роках шістнадцятого століття з'явились спеціальні споруди для театрів.
Міфологічні вистави перетворювались на звичайні сучасні сюжети. Декорації, костюми, стилі акторської гри змінювались швидко і рішуче. Опера відокремлюється як окремий вид театру. В нас театр з'явився пізніше, ніж у Європі. У другій половині сімнадцятого століття перші зразки драми прилюдно виголошувались учнями Київської, Братської та Лаврівської шкіл. Але скоромовство процвітало з одинадцятого століття. Воно було осуджено церквою і заборонено у тисяча шістсот сорок восьмому році. У сімнадцятому-вісімнадцятому столітті широкого розмаху набули вертепи. У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році був відкритий перший в Україні стаціонарний театр у Львові, в колишньому костелі. У Києві перший постійний театр з'явився в тисяча вісімсот шостому році. Перші представники української драматургії Іван Котляревський і Квітка Основ'яненко. У другій половині дев'ятнадцятого століття в Україні поширився аматорський театральний рух. Перший український професійний театр тисяча вісімсот шістдесят четвертий — тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік був театр української бесіди у Львові. Нові часи в історії національного театру розпочалися в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли після проголошення незалежності України засновано молодий театр, з тисяча дев'ятсот двадцять другого року модерний український театр «Березіль». А що зараз? Сім основних видів театральних жанрів: оперета, мюзикл, пантоміма, ляльковий театр, опера, балет, драматичний театр. Театр зараз на стадії перетворення. Технології допомагають створювати немислені речі, три де-анімації, дивовижні декорації та спецефекти. Нові жанри такі, як імерсивний, перформативний, пластичний театр одного актора.
Стоп! Бути чи не бути? Театр – це різноманіття емоцій, тіло й душа, натхнення. Театр – це почуття, театр – це твій погляд, театр – це ти. Бути!